Привіт! Ви багато просили і запитували, тому сьогодні детально розглянемо три пульти керування для Mavic: DJI RC-N1, RC та RC Pro. Якщо ви вже знайомі з екосистемою Mavic і прагнете зрозуміти відмінності між цими пультами, а також визначити, який з них найкраще підходить для ваших потреб, цей огляд для вас. Розпочнемо з DJI RC-N1. Це стандартний пульт, який постачається з багатьма моделями дронів, такими як DJI Mini 2, Air 2S та Mavic 3 у базовій комплектації. Він не має вбудованого екрану, тому для перегляду зображення використовується ваш смартфон, який підключається через спеціальний тримач та кабель. У нього також є низка своїх переваг. Цей пульт підтримує широкий спектр смартфонів, що дозволяє використовувати ваш власний пристрій для керування, а також він є найбільш економічним варіантом серед трьох пультів. Проте якість зображення та стабільність роботи напряму залежить від характеристик вашого телефону. Також тут можливість збої підключення через кабель, особливо якщо кабель зношується або має дефекти. Смартфони можуть перегріватися під час тривалого використання на сонці, а це прямо впливає на продуктивність. Постає питання, то коли обрати DJI RC-N1? Відповідь проста. Якщо ви маєте обмежений бюджет і вже володієте смартфоном з якісним екраном, або якщо ви не проти використовувати свій телефон під час польотів і готові миритися з можливими незручностями, пов'язаними з підключенням та перегрівом. Рухаємось далі. Пульт DJI RC. Цей пристрій із вбудованим 5-дюймовим екраном з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів та яскравістю 700 нітів, що забезпечує чітке зображення навіть при яскравому сонячному світлі. Він сумісний з моделями, такими як DJI Mavic 3, Mavic 3 Cine та Mini 3 Pro. Цей пульт не потребує підключення до смартфона, що спрощує підготовку до самого польоту. Він доволі легкий, лише 390 грамів, а його ергономічний дизайн забезпечує комфортне керування навіть однією рукою. DJI RC має дві налаштовані кнопки C1 та C2 для швидкого доступу до обраних функцій. Чи є тут недоліки? Є. У цього пульта немає можливості підключення до зовнішніх моніторів або трансляції зображення на інші пристрої. А також він не підтримує встановлення сторонніх додатків, що може обмежувати його функціональність. Тож, якщо ви цінуєте зручність та швидкість підготовки до польоту без необхідності використовувати смартфон, літаєте переважно в умовах яскравого освітлення і потребуєте якісного зображення на вбудованому екрані, або якщо вам важлива легкість та ергономічність пульта для тривалих сесій, DJI RC – ідеальний варіант.
І останній, але не за характеристиками, DJI RC Pro. Це преміальний пульт керування з вбудованим 5,5-дюймовим екраном з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів та яскравістю 1000 нітів, що забезпечує відмінну видимість навіть під прямими сонячними променями. У нього покращена передача сигналу завдяки чотирьом антенам та підтримки O3+. Це дозволяє забезпечувати стабільний зв'язок на відстані до 15 кілометрів. Наявність HD-виходу дозволяє підключати зовнішні монітори або транслювати зображення на інші пристрої. А ще підтримка сторонніх додатків для розширення функціональності та кастомізації. Але навіть і тут є свої недоліки. Важить він 680 грамів, що може бути менш зручним для тривалого використання. А батарея забезпечує близько 3 годин роботи, до слова, це менше, ніж у DJI RC. Коли ж обрати DJI RC Pro? Якщо ви професійний оператор і потребуєте максимальної функціональності та надійності, якщо вам необхідно підключати зовнішні монітори або використовувати сторонні додатки для стрімінгу чи обробки відео, або якщо ви працюєте в умовах інтенсивного освітлення і потребуєте найяскравішого екрану для чіткої видимості. Було корисно, підписуйтесь на канал і підтримуйте нас своїми реакціями. Ну а ми обіцяємо вам ще більше актуального та корисного контенту про техніку.